Добрий день, ми з України. І знову куми, куми з Конотопа у челенджі Україна 2025. Діалог двох кумів про наболіле.
Пора така спекотна. Півлітечка пройшло, та бачу, куме, їдеш ти знову у село. Не можеш і відкласти. Зайшло тобі у звичку. Поїхали зі мною. Збираюся на річку. Наловимо там рибки. Розпалимо багаття, поплаваємо в водичці. Нарвемо ми латаття, поставимо палатку, замочимо шашлика. Який там відпочинок? Природа, ліс, ріка.
Ні, куме, я не можу. Я ж маю два городи, все треба обкосити, міжряддя прополоти, зірвати, пасинкувати, спиляти, погребти, порізати, порубати і потруїть жуки.
А я оце з неділі збираюся на море, а потім через місяць піду ще у гори. А ти відпочивав вже в погоду цю жарку?
Та відпочив на лавочці в парку.
Комусь смішні події, комусь звучать як слізні. Ні, ми люди роботящі, але занадто різні.
Бо український побут проходить тут на тлі. Цінують відпочинок хто із міста. Не бачать світу білого ті, хто живуть в селі.